Ще один поєдинок п'ятого туру. Олімпік вдома приймав Олександрію. Причому приймав не у Києві, як звикли ми вже до цього, а приймав у Сумах. На цю гру домашньою ареною для Олімпіка став стадіон «Ювілейний». Після поразки від Чорноморця Олімпік продовжив падіння.
Не лише першою лігою живуть футбольні Суми. До матчу «Олімпік – Олександрія» на трибунах стадіону «Ювілейний» хотіли зібрати якомога більше місцевих. Навіть ціни залишили на рівні першої ліги.
Билеты пятнадцать красные, двадцать желтые и тридцать синие. Ми предполагаємо, що буде багато людей. Уже продали ми багато квитків.
Багато – це тисяча дев'ятсот двадцять глядачів. Серед них ось цей відданий шанувальник Олександрії. На гостьовому секторі він був один. Олімпік розпочав гостріше, увімкнув дальнобійну зброю. Богданов пробив зі штрафного, Гошкодеря дав залп із тридцяти метрів. Новак розім'явся. Гра якось одразу не пішла у Парцванії. Правий захисник Олімпіка грубо сфолив вже на другій хвилині. Ще за мить авантюрно пішов у підкат у межах штрафного. Суддя Козик був у метрі від епізоду і порушення тут не побачив. Перший тайм Парцванія не дограв. Тренер посадив його на лаву запасних. Біда одна не ходить. Гошкодеря теж закінчив матч достроково. Хавбек після стику одразу відчув, гру він не продовжить. За кілька секунд це підтвердили і медики. До того часу м'яч уже встиг побувати у воротах Махарадзе, не без помилки Парцванії. Захисник залишив вільною свою зону, куди пройшов розрізний пас Грицука. Цуріков увірвався, віддав на Пономаря, але удар у Віталія не вийшов. Натомість рикошетом від Барановського м'яч відскочив до вільного Чорнія. І півзахисник голом відсвяткував повернення в основу після майже місячного перебування у запасі та молодіжній команді.
Здорово скомбинировали, вывели Андрюху на прострел. Андрюха под себя здорово тоже отдал, увидел зрячую. И я так чуть-чуть подкушал.
Гол класний, комбінація, як ви оцінили?
Комбінація мені сподобалась, тому що до матчу ми планували або Грицюк, або Леонов. Ми думали, кого виставляти на цей поєдинок. Але Грицюк знов-таки доказав, що він вміє ці передачі виконувати.
Така команда Олександрія створюють проблеми і супернику, і часто собі. Першу помилку Новака на виході виправив Микицей або ж просто Міккі. По перерві Новака, який вдруге невдало зіграв на виході, на лінії воріт страхував вже Шендрик.
Коли м'яч висів, в принципі, виходити треба було. Ну, треба було, напевно, грати кулаками. Я не бачив Володю Лисенка, то так вийшло, що М'яч зловив, наткнувся на нього і випустив. Не знаю, можливо, був фол, можливо, ні.
А це найгостріший момент Олімпіка. Драченко був спритнішим за одразу п'ятьох гравців Олександрії. Але Новака у суперближньому бою так і не переграв. На певний час гострота взяла паузу, навіть болбої занудьгували. Але до тями всіх повернув запорожан. Капітан Олександрії з трьох десятків метрів задзвонив у поперечину. Щитки з бразильською символікою – це серйозні речі. Їхній власник Леонов вийшов на заміну, а вже через п'ятнадцять хвилин заробив пенальті. Здавалося, на рівному місці.
Ну, раньше болел за сборную Бразилии, понравились щитки, купил себе, и они мне немножко помогают в игре.
Федорів грубо скосив Леонова, але зверніть увагу, як миттю раніше Петров просто імітував відбір м'яча. Пішла сімдесят восьма хвилина, і бити пенальті, попри невдачу у попередньому турі, знову довірили капітану. Запорожан не здригнувся.
Думал, что будет другой бить, но спасибо, что мне доверили, я ну, доверие свое оправдал.
нуль два. Олександрія вперше у сезоні перемогла на виїзді і, що важливо, вперше в сезоні не пропустила. Завдання – закріпитися у першій шістці, щоб як мінімум повторити результат минулого сезону.
Ну що ж, вітаємо Олександрію. Е, Єдиний коментар у мене по цьому поєдинку. Це от я так і не розумію, чого так от летіти в ці підкати. Ці підкати в штрафному майданчику, вони для мене ну, не зрозумілі. Я не можу їх пояснити, я не розумію, як кваліфіковані футболісти можуть таке собі дозволяти робити. От я, хто, якщо хтось мені поясне, можливо, щось буде тоді мені зрозуміло. А так от, ну, зараз це ну, неприпустимо.